Нарешті ми з вами покінчили з цифровими картами, і зараз у нас карти двора, які завжди у новачків часто визивають якийсь переляк. Чомусь всі новачки в таро бояться і губляться, коли випадають карти двора. І я не можу зрозуміти, чому. Зараз я дам вам таку коротеньку інформацію по цим картам, потім ми будемо, звісно, роздивлятися всіх по черзі, і пажів, і рицарів, і королев, і королів, і королів, так, але хочу вам сказати. Коли я проводжу особистий розклад, хто в мене був на прийомі, той знає. Перше, що я питаю, ім'я людини, яка зі мною спілкується, і що я питаю, це хто ви по гороскопу. Чому? Ось тут якраз у придворних картах дуже вам знадобляться знаття, знання дванадцяти знаків зодіаку, тому що люди діляться трошки по знакам зодіаку і частіше співпадають характеристики. І карти Таро, як ми знаємо, мають стихії води, землі, повітря і вогню. Ну ось, наприклад, якщо переді мною мужчина представляється, я Сергій і я рак по гороскопу. І мені вже зрозуміло приблизно, яка ця людина, які основні риси характеру, які притаманні, ну, припустімо, тому ж раку, да, бо він сказав, що я рак. І ви тут теж в цій ситуації розумієте, що ваші всі пажі, королі, лицарі, дами, вони всі діляться на стихії, які відповідають рисам характеру. Всі придворні карти, їх ще називають фігурними, придворними, карти двора, хто як звик, це нема тут такої чіткої визначеності. Ці карти дійсно показують особу, людину. Коли цифрові карти не показують людину, вони скоріше показують дію, це як прикметник. То дворові карти, придворні карти, скоріше всього показують особу, показують рису характеру, так? Тому що кожна, кожна із мастей має от чіткі свої риси. Ось, наприклад, у мене королеви мечів – це, як правило, жінки одинокі, яким дуже важко налаштувати особисте життя. Як правило, це жінки-вдови, або ніколи не були заміжем, або кожного разу вже сто двадцять разів виходять заміж і розлучаються, або взагалі одиначки. Так, старі діви. Оце дуже часто в мене є королева мечів. У вас можуть бути якісь особи, особисті напрацьовки. Тобто у вас повинно бути таке розуміння, що якщо випадають фігурні карти, часто це особа. Ну, з цим зрозуміло. Знаками зодіаками ви розберетеся. Але ось що робити, коли Виникає питання, яке не пов'язано з особою. Ну, наприклад, ось що мене чекає, ну, в якійсь справі, так? І тут випадає королева кубків. І тут розгублено дивляться, а що мене чекає в такій-то справі. Зразу згадуйте характеристику цієї карти, яку вам пізніше дам. Королева кубків – це емоції, причому емоції, ну я вам так скажу, непогані. Це добрі новини, це от що ви будете, що ви отримаєте з такої справи, з якоїсь там, ну, з чого завгодно там звучало питання. Да? Тут просто добрі новини. Знайдеться людина, яка вам щось підскаже, ви отримаєте дуже яскраві емоції, можливо, взнаєте щось нове. Тобто не треба губитися, зразу згадуйте характеристику цієї карти. Якщо, припустимо, стоїть питання, що буде, якщо я куплю оцю квартиру? Так? І випадає королева мечів. Що може бути? Не ускладнюйте собі життя, все набагато простіше. Квартира може бути просто бути холодною. Так? Королева мечів – це якийсь холод. Потім я вам це буду розказувати, але щоб ви розуміли, що не треба губитися. На таке питання, якщо випадає королева мечів, це може означати, що вона просто, ця квартира холодна в зимовий час. Але знову ж таки, це не так вже й погано, ваша шкіра збережеться. Це може означати сварливу сусідку. Це може означати, що ви себе будете відчувати в цій квартирі холодно і одиноко, навіть якщо і друзі, і родина у вас є. Розумієте? Холод. Якщо на таке питання, ну, припустимо, випав, ну, скажімо, король пентаклів. Це означає, що це дуже вдале вкладання в справу, що квартира буде тепла, вона така, знаєте, гостинна. І якщо навіть ви цю квартиру захочете згодом продати, скажімо, чи обміняти, то це буде вдало. Тобто ви її зможете і продати, і обміняти, і використовувати, наприклад, здавати в оренду. Тобто це якийсь є позитивний, толковий момент. Якщо виникло питання, ну яке вам таке, от як я проведу відпустку? Так, хтось збирається в відпустку, як я проведу відпустку? І тут випадає паж пентаклів і розгубленість. Як же ж я проведу ту відпустку? Немає ні туза кубків, так, ні туза пентаклів, а є паж пентаклів. Про що йде мова? Просто згадайте значення цієї карти. Ну, що тут буде? Можливо, тут і не буде ніякої романтичної зустрічі, бо паж пентаклів все ж таки це не про кохання, але, можливо, саме ця відпустка вас навчить чомусь новому, тому що паж пентаклів – це є карта навчання. Можливо, ви, ну, якщо це інша країна, можливо, ви мову почнете то вивчати, або знаєте якісь моменти, там, які притаманні цій місцевості, якусь чи культуру, чи, чи щось, чи знайомство у вас якесь буде. Тобто ви щось для себе відкриєте нове, те, чого ви раніше не знали, або просто ви не цікавилися. І паж пентаклів саме чітко показує, що, припустімо, ця відпустка вас чомусь научить, ви з неї навчить, ви з неї будете мати якусь користь. Ось вам і паж пентаклів.
Загалом пажі – це такі добрі створіння. Від пажів не варто очікувати чогось негативного. Навіть тож паж мечів, так, це така собі колючка, але це, знаєте, це показує, показує якийсь підлітковий максималізм, максималізм буквально у всьому. Чи це стосунки, чи це робота, це те, чого мало. Якщо йде питання про якийсь рахунок або про якийсь об'єм чогось, ну, скажімо так, як же вам так пояснити, от якийсь еквівалент якогось ресурсу. Так, ось ви кажете, скільки в мене буде чогось. І випадає пажі. То тут ви можете сміло казати, що чогось цього, про що йде мова, буде небагато, тому що якщо брати в цифровому значенні, то пажі відповідають відсотковому, від, відсотковому розумінню, це двадцять п'ять відсотків від сотні. Так? Це чогось дуже мало. Ну і, звісно, якщо вже йдуть рицарі, то більше, королеви ще більше і королі ще більше. Пажі – це такі наївні, недосвідчені люди, вони не можуть причинити зла, скоріше всього, якоїсь метушні вони більше всього можуть причинити. В тому, що їхні дії можуть бути необдуманими, спонтанними. Це підлітки. От мені пажі – це ідуть підлітки, діти. А чого від дітей? Хіба можна, ну, припустімо, навіть якщо дитина зробить якусь шкоду, ну, хіба можна ну, ту дитину сильно покарати? Розумієте, тут якось і вимоги до пажа небагато. Зовсім інша річ лицарі. Тому що якщо паж діє необдумано, нічого не може, не має досвіду або щось там ще планує, то рицар – це вже той товариш, який вже діє, який вже знає, чого він, в принципі, хоче. Він точно знає, чого хоче, але рицар, знаєте, як я їх називаю, поматросив і бросив. Це може стосуватися і роботи, і стосунків, і якоїсь відповідальності. Тобто на лицаря, в принципі, покластися неможливо. Це людина, яка у всіх мастях має якусь певну войовничість, хоче, щоб з ним рахувалися, щоб звертали увагу. Це якась така яскравість, якийсь рух, але в рицарях все ж таки немає впевненості. Це далеко не королі. Ну, якщо порівняти. От паж пасивний, рицарі активні. Коли паж пентаклів думає, хто б мені що дав, рицарь пентаклів йде і бере. Якщо паж жезлів чекає, поки йому позвонять, рицарь жезлів сам подзвонить. Отака ось в них різниця. І ті, і ті молоді, тільки пажі – це щось таке починаюче, це таке щось юнацьке, незріле, це як весна. Так? А рицарі – це вже такі більш активні хлопці, які щось там вже в житті знають, мають якийсь досвід і вважають, що вони попи землі і окрім них немає важливіших людей на землі.
Ну і зовсім інша річ – королеви і королі. Королеви – це, як правило, зрілі фігури. Це, звісно, це жінка. Всі королеви можуть обозначати і маму, і сестру, і дочку, і сусідку, і племінницю. Тобто це, звісно, особа жіночого роду. І кожній королеві, кожній масті притаманні якісь характерні саме для неї риси характеру. Навіть колір волосся можна визначати, колір очей і навіть вік. <clears throat> Я вам згодом потім розкажу про кожну королеву окремо. Королеви показують, як звичайно, раціональність, мудрість, піклування. Ну, звісно, деякі королеви можуть, можуть бути навіть як королі керувати, але все ж таки по рангу королеви нижче за королів, але набагато вище за лицарів. Королі – це персони, скажімо, керівники, це управителі. Саме королі роздають якісь завдання. Королі, як правило, це люди, які займають певні посади. Ну, ось рицар навряд чи буде посаду займати, і паж навряд чи буде, а ось король буде. Королева теж може займати посаду, особливо королева жезлів. Рицар – це керівник, і ой, король – це керівник буквально у всьому. Звісно, вони відрізняються характерами. Манери поведінки і від різного короля можна очікувати е, різних речей, так? Але в основному це управлінці, це лідери, це часто публічні люди, ну і, звісно, ті, хто роздають накази. Тому не бійтеся придворних карт. Вони, до речі, іноді набагато яскравіше можуть показати якусь подію, аніж цифрові карти. Ну, а зараз ми перейдемо до вивчення кожного, кожного, кожної придворної карти окремо.